Вітаю нації, <clears throat> вітаю вільних громадян українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю засновників нашої спільної держави, Самоврядної Республіки Україна. Вітаю нас в якості кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави, всіх її економічних процесів на цій землі, на землі українського народу. Практично весна, <laughs> хоча й початок лютого, 2020 рік, сьогодні 4 лютого. Тема етеру. Все нормально, мене бачить, дякую. Так, тема етеру, декларація про державний суверенітет. Їй надається надмірна увага, не просто проговорюються окремі позиції цієї декларації, а так само намагаються видавати її за якийсь дуже важливий для Самоврядної Республіки Україна документ. Окей. Спробуємо розвінчати цей міф. І я одразу хочу попередити всіх, хто буде прослуховувати, що я буду говорити багато поганого про одну невиховану нахабу, повну профанку, про Ріму Білоцерківську. Тому, якщо тут зараз будуть заходити тендітні адепти культу її колективної особистості, я одразу прошу виключити етер або бути готовими до того, що у вас будуть вуха крутитись від того, що я буду про неї говорити. Або можете захиститись від цього і відписатись від мене, щоб надалі жити в ілюзорному світі, побудованому культом особистості цієї дівчинки. Добре. Називати саму Ріму Білоцерківську невігласом і юридичним фріком, нуліком не зовсім чемно. І це в мене немає там юридичної освіти, юридичного диплому, і тому мої помилки – це лише мої помилки і лише моя відповідальність. У випадку Ріми Білоцерківської соромно має бути в першу чергу тому Лахавському вищому навчальному закладу, який видав їй диплом про вищу юридичну освіту. І ректори, пробачте, я не знаю, як вас звати, це саме ви, в першу чергу, невіглас. Бо надавати документи таким людям, це... Ви ж розумієте, що кожного разу будуть згадувати саме про вас і говорити, ну як це так сталося? От ви видали такий дурепі документ, ну чим ви думали, коли ви це зробили? Добре. Періодично я буду адресувати тексти саме вам, пане ректоре, щоб ви ніколи не забували про свою відповідальність за ці освітні злочини. Добре. Що ж таке в нас Декларація про державний суверенітет України? Який її правовий статус?
Робочий проміжний документ, який оформлює джерело волевиявлення. Да? От, правильно ж, да? Джерело волевиявлення оформлює такий от робочий проміжний документ, декларацію. Цій декларації може бути надано додатковий статус, вона може навіть стати основним законом для тої чи іншої держави, як це було з США. Але декларація – це декларація. Ми декларуємо якісь наміри, якісь позиції, якісь там щось таке проміжне ми декларуємо. Хто саме приймав цю декларацію? Ну, Верховна Рада УРСР, правильно? Декларацію про державний суверенітет України приймала Верховна Рада УРСР в межах своїх конституційних повноважень чинної на той момент Конституції УРСР 1978 року. А хто в ній визначений джерелом волевиявлення? Всі настільки, от кажуть декларації, все, вона перетворилась на жупел, да? Ми її більше не розбираємо ніколи. Хто, запитую, хто визначений джерелом волевиявлення у цій декларації? Читаємо. Верховна Рада УРСР, виражаючи волю народу України, прагнучи, виходячи, маючи, проголошує. Чи діє Верховна Рада УРСР від імені народу України? Ні, цього немає по тексту. Вона лише виражає його волю. І лише одне з його прагнень виражати волю, все інше народу України не стосується. Верховна Рада УРСР от діє виключно своєю волею, своїм від свого імені. А волю народу України вона просто виражала. Тобто Верховна Рада УРСР заявлена єдиним повноцінним джерелом волевиявлення в цьому документі. Читаємо далі. А хто в декларації про державний суверенітет України народ України? Читаємо. Громадяни республіки всіх національностей становлять народ України. Браво! Браво! Отримав громадянство народ, втратив громадянство. Все, ти більше не народ. Запам'ятайте це. Кожного разу, коли ви будете читати тексти Декларації про державний суверенітет України, згадуйте, хто саме там народ. Красива фраза, да? Народ України є єдиним джерелом державної влади в республіці. А тепер читаємо її правильно. За умови набуття громадянства республіки люди є джерелом державної влади в республіці. Що, вже не так подобається? А чого? Дивно. Читаємо далі. Підставою набуття і втрати громадянства республіки визначаються підстави набуття і втрати громадянства республіки визначаються законом. Браво! Якби ми отримали таку конституцію, яка оце передбачена, да, от декларація про державний суверенітет, то тоді що було б? Ми народжувались би безправними, розумієте? Ми просто були б ніким, ми не були б народом. Поки ми б не отримали громадянство цієї республіки радянської, ніяким народом ми б не були. Читаємо далі. Народ України має виключно право на володіння національними багатствами України. Ого!
Виключне право на володіння. А тепер читаємо правильно цю фразу, так як вона написана в декларації. Люди, що набули громадянство республіки відповідно до чинної редакції закону про громадянство республіки, мають виключне право на володіння національними багатствами, аж поки не втратять громадянство республіки. Що, вже не так красиво, ні? Вже не так подобається? Дивно. Наостанок. Декларація є основою для нової Конституції. Щось дивне, да? Декларація є основою для нової Конституції. Принципи Декларації про державний суверенітет України використовуються для укладання союзного договору. Вау! Що ж таке? Декларація про державний суверенітет не тільки не змінює конституційний лад Радянської Республіки, вона ще й закладає основу для відновлення Радянського Союзу. Це все тут написано. Ви там кажете, декларація, вау! А що в ній написано? Що, не читаємо, ні? А який статус Декларації про державний суверенітет України визначає сучасне законодавство? От ми ж можемо зайти, да, на сайт той самої Верховної Ради України. Це ми можемо її визнавати чи не визнавати. Сайт є. І вони себе вважають законодавством. Заходимо і читаємо. А який статус у Декларації про державний суверенітет України? Чи є вона чинною, а може припинила чинність? А ніякий статус немає. Ані припинила чинність, ані чинна. Тобто Декларація про державний суверенітет України є нікчемним документом, таким, що не має і не може мати жодних правових наслідків. Декларація про державний суверенітет згадується в акті проголошення незалежності України. Ну то згадаємо і ми цей акт. Який правовий статус акту? Ми ж можемо зайти на той самий сайт Верховної Ради України. Ну, типу, як вона себе заявляє, можемо, читаємо. Який же там статус? Ніякий. Я вам більше скажу, на сайті Верховної Ради України акт приліпили до тексту постанови Верховної Ради УРСР навіть без окремої реєстрації, номеру, просто номеру нема. Постанова має такий номер, акт не має. І що ж ми там можемо побачити? Ага, сама постанова, хоч і має номер, але не має вказівки, чинна вона чи припинила чинність. Навіть постанова є нікчемним документом. Розумієте? Постанова. Акт навіть номеру не має як документу. Так, що тут ще в нас є? Акт принципово... Ага. Ну да, саме це я вже сказав. Акт не має, не є документом, ні нікчемним, просто не є документом. Ані в законодавстві УРСР, ані в законодавстві вже держави Україна. А скажіть мені, шановний пане ректоре того юридичного закладу, який надав пані Білоцерківській документи про юридичну освіту.
Невже український народ або народ України, наприклад, да? От він приймав участь в референдумі по декларації або, наприклад, по акту? Народ України приймав участь в референдумі? Ну це ж просте запитання. Кожна людина на вулиці скаже, ну так, приймав. А я вас запитую як юриста. Народ України або український народ приймали участь в референдумі чи не приймали? Читаємо акт. Верховна Рада УРСР проголошує незалежність, створення, територія неподільна, мають чинність Конституції, закони України. Щось я не бачу. Цей акт набуває чинності з моменту схвалення. Все. А де народ? Де референдум? А може в бюлетені було? Пам'ятаєте, був такий бюлетень, яким голосували. А ну-ка, читаємо. Чи підтверджуєте ви акт? Нема. Статус учасників голосування не визначений. Слово «народ» в бюлетені, акті і постанові зустрічається аж, вгадайте, скільки разів? Нуль. Нуль довбаних разів зустрічається слово «народ» або «нація» в акті, в бюлетені і в постанові. Немає слова «народ». Чи змінював акт конституційний лад в УРСР? Ну, ви ж юрист, пане ректоре. Ні, не змінював. Суверенною самостійною українською державою України легко могла стати і Радянська Республіка, яка не увійшла б до складу Союзу. Народ залишив б за собою би право бути залежним від громадянства, розумієте? Яке власним волевиявленням надавали би і далі Ради народних депутатів тої самої Радянської Республіки, які її заснували, Ради народних депутатів. І саме вони конституційно продовжували б контролювати всю економіку. Скажете, сьогодні не так? Та сьогодні, а вже ж так. Ніхто не сперечається. Але всупереч чинній Конституції держави України 96-го року вони це роблять, але не конституційно. А якби ми залишили, створили би нову Радянську Республіку, нову редакцію, після 78-го була б Радянська Республіка тепер вже, ну, наприклад, 91-го року. Увійшла би і підписала б союзний договір. Розумієте? І все це, те, що відбувається сьогодні, було б абсолютно законно, абсолютно конституційно. Сьогодні це злочин. Але якби ми прийняли Конституцію по декларації, це не було б злочином, це було б законно. Йдемо далі.
По Конституції України 96-го року вона принципово інша. Абсолютно. Хто джерело волевиявлення в Конституції держави Україна? ВРУ від імені українського народу. Не власною волею. Ні. А від імені. І все, що робила ВРУ, лише від імені українського народу. Тлумачення народу надано в преамбулі, а не в другому розділі народовладдя, як прописано в Декларації про державний суверенітет. Тобто в преамбулі. Чим зафіксовано, що український народ має первинний статус, додержавний статус. Більше нікого немає на цій землі, крім українського народу, ані в якості джерела волевиявлення, ані в якості власника. Тобто український народ заявлений як першовласник. І це змінилось, ситуація змінилась 28 червня 1996 року. Не в 91-му, а 28 червня 96-го. То скажіть мені, шановний пане ректоре, чому ви вчили Ріму Білоцерківську? Вам не соромно? Візьміть, будь ласка, свої кваліфікаційні документи, спаліть їх. Ніколи, нікому не кажіть, що ви юрист. І тоді, можливо, вас не будуть асоціювати з цією нахабною дурепою Рімою Білоцерківською. До побачення. На все добре.